Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель Y сімсот вісім. Це легка і проста в використанні цифрова камера моментального друку. Тобто в неї є можливість друкувати фото за допомогою термоплівки без використання чорнил. Має простий зрозумілий інтерфейс, великі кнопки. Підходить як перший фотоапарат для дитини. Корпус міцний і безпечний. Пластик не має сторонніх запахів, що також дуже важливо. Дана модель має кольоровий екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото. У режимі фото є можливість вмикання та вимикання ліхтарика. Є можливість зйомки відео в форматі Full H D, підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. Має вбудовані ігри та є можливість прослуховування музики. До комплектації, окрім самої камери, входить два комплекти термоплівки, шнур для зарядки з роз'ємом U S B Type-C та шнурок для носіння камери. Це буде ідеальний варіант для подарунка вашій дитині.